Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про слов'янський захист, точніше про те, як білі можуть вдало діяти в цьому варіанті захисту. Чому, власне, звернемо увагу на слов'янський захист? Тому що це найчастіше продовження після того, як ми намагаємося зіграти ферзовий гамбіт, та нам би хотілося дуже, щоб чорні побили, ми би зіграли Е4, там забрали пішака, мали би непоганий дебют, але дуже часто чорні продовжують власне ходом c6. І ось тут, як показує практика, найчастіше краще бити, і білі тут можуть отримати дуже хорошу ініціативу. Тут ми розвиваємось, дивимося знов за суперником. Найчастіше продовження кінь F6, кінь F3, кінь C6. І ось тут слон F4. Так, контролюємо центральне поле, плюс нам потрібно контроль поля B8. Зеркальний варіант зазвичай вибирають чорні, як ми бачимо, слон F5. І ось тут не треба грати Е3, а можна відразу захопити ініціативу ходом ферзь B3. Та? Ну і, як показує практика, оцей найвдаліший хід кінь А5 частенько суперник забуває зробити. Та? Ну, тут ми даємо шах, і після слона на d7 відходимо ферзем на c2. Досить непогана гра у нас за білих, але, як я вже повторюсь, дуже частенько цей хід чорні не виконують, а грають, ну, наприклад, часто я зустрічаюсь такий хід, та, намагаються розміняти. Ну, тоді ми б'ємо і граємо Е3, та, з досить непоганою позицією. Ідея тут в цій грі зіграти слоном, ну, наприклад, на Е6 слон Е3, і, наприклад, після тури на c8 ми просто залишаємось слонами, граємо H4, у нас тут легенька перевага є. Ну, якщо G6, ось ще ось так зіграємо, та бачимо, що і тут здвоєння, і тут здвоєння, і у нас перевага слонів. Та. Якщо, наприклад, суперник грає на Е4, то ще краще нам, тому що у нас піде ідея F3, F4, G4 та F3. І треба грати все рівно G6. Та. Тут забираємо. Тобто є перевага, певно, у білих грі в цьому варіанті. Якщо вони тут грають, наприклад, пішак B7, ну це зовсім погано, тому що пішак захищає коня, тоді відразу Е4, граємо, не боїмось, на взяття. Просто що робимо? Граємо B5, ігноруємо той факт, що суперник забирає коня, ми відіграємось ходом c6, ставимо шах, потрібно захищатися, слон d7, забираємо пішака на f3, і тура у нас підвисає, та повинна вона ходити куди?
Куди там ходять? На c8, та, треба ходити, там більше варіантів немає. Ну і ми рокіруємось. У нас дуже задовільна позиція, у нас чудовий розвиток та чудово стоять фігури. В цілому позиція за білих краща, плюс 2,6 ми бачимо. Запам'ятовуємо ці варіанти. <clears throat> Отут, та, після b6, e5 з ідеєю слон b5, о, e4 з ідеєю слон b5. Та, що ще тут можуть зробити? Так, що ще роблять? Ну, в цьому варіанті. Так, якщо ферзем ось так захистяться, що нам робити тут? Та? Ну, ідея зараз є зіграти Е3 і Б5. Якщо зараз ми це будемо грати, наприклад. А, та тут ще у нас ось такий хід є, та. Ну, що швидше, слон b5. Мабуть, слон b5, а тоді вже коня, та, але вони встигають чи не встигають? Вони встигають зіграти, мабуть, слон d6, та. Тому краще в такому варіанті відразу спочатку коня сюди в напад, та. І тепер, і тепер, і тепер. Ну, бити категорично не можна, тому що слон b5, та. Грати ферзь c8. Ну, тут тура c1 хочеться походити відразу, та, десь, щоби мати можливість потім атакувати. Ну, але давай b5 все ж таки зв'язали. Е7 треба терміново ходити, та? Ну і все рівно треба тура c1. Тепер після рокіровки, от який варіант тут є у нас, та? Ми можемо ось так піти Е2. З ідеєю зараз просто зв'язати цього коня, та? Досить непоганий варіант. Ну, шаха можемо просто тут отримати. Ну, F1, і, в принципі, перевага є очевидною. Та? За білих. Просто, ну, виходить, що ну, якщо зараз напасти, наприклад, отак, та, то забираємо. І на BC. А, тут ще й слон у нас. Так, тобто Якось так отримують перевагу білі і в цьому варіанті. Та? Знову ж таки, якщо от тут треба відразу поспішати грати кінь Е5. Та? Що ще можуть зробити тут після ферзь b3 чорні? Ну, мабуть, просто проігнорувати, зіграти Е6, ну ми тоді просто забираємо пішака. Тобто, от на всі ці варіанти, давайте запам'ятаємо, ферзь b6, ферзь b6, ферзь d7 і пішак b6. От Е6, а тут, ну, от ці всі варіанти, тут, крім кінь А5, які там ще є варіанти гри. Ферзь b6, Е6. Ну, тобто, лише кінь А5 дає абсолютно рівні шанси чорним, і то там є моменти з тим, що вони все ж таки гублять темпи, наприклад, да. Треба слона повертати. Все ж таки є навіть в цьому варіанті певні успіхи у білих, тому що кінь незадовільний, слон. Треба продовжити розвиток та грати Е6 і після Е3 тут все ж таки є непогана гра. Хоча тут в цілому 3, та в цілому у чорних задовільна позиція. Хоча і в нас є тут всі шанси на успіх за білих. Та? Тому якщо суперник не робить цей хід, будь-який інший хід дає білим стабільну перевагу. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково нажми вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.